Заходите, ребят. Вот мы, тут мы прятались, свету немає. Ой, заходите. Соседка имеет телефон, приходит, стучит нам в двери: выбегайте бегом, сейчас буде взрыв. Дуже страшно, дуже грохотало, ще такого не було.
Що з вашою квартирою зараз?
Предварені. Ми на седьмом этаже, одні стіни. І більше нічого. Но врагу б не пожелала такого, як ми.
Донька зранку подзвонила і тільки сказала, що я жива. І все, і я приїхала сюди. Там, де вони були, там нічого не було, якби вони в коридор не вийшли.
І в один момент дуже сильно, ну, здригнулась дом, здригнулась кровать, я поняв, що треба виходити. І побачив, що в сусідньому будинку велика вирва і горить щось. Але там офіси, там була доставка води, там була, он, хлопці там ходять, коптільня, і вони на ніч щось туди завантажили і казали потім пожежникам, щоб вони не переплутали, що то не люди згорілі. А там була столова.